Гарної вам осінньої днини! Поки всі були на книжковій країні і закупали неймовірну кількість прекрасних книжечок, спілкувалися з іншими людьми, я була в Одесі, замерзала, пила чайок і купила собі чотири нові книжки. І сьогодні, хоч і не буде величезної розпаковки, але, можливо, ці книжки також вас заінтригують. Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Ну що, і у минулому відео про сорок чотири непрочитані книги я обіцяла, що я не буду купувати нові книги і хто я така, щоб слухати саму себе. Тому я всього-навсього купила чотири книжечки. І як я кажу Льоші, що я купую зараз тільки ті, які я ну дуже сильно чекала, це одна з них. І три з них я просто купила за ка ес де коїни, тобто обміняла на бонуси і, скажімо так, купила їх безкоштовно. Не можна, звичайно, сказати, що вони прям безкоштовні, але тим не менш, грошики я за них в цей момент не платила, того і безкоштовно. І сьогодні я хочу показати вам, що ж я там накупила. Накупила, звісно, прямо дуже гучне таке слово. І перш ніж почати, я хочу, можливо, зробити такий невеличкий анонс на те, що я надивилася відео інших блогерів і дуже якось надихнулася тим, щоб спробувати зробити двадцятичотиригодинне читання. І для цього хочу взяти одну з книжок, які я сьогодні вам покажу, і, власне, пропоную вам обрати разом зі мною. Давайте після і під час перегляду цього відео ви у коментарях напишете, яка книжка вас зацікавила найбільше, і я візьму її оцей такий для себе перший формат двадцятичотиригодинного читання. Якраз у нас тут дощі йдуть, і якраз тема буде. І от я візьму її до почитання і потім вам про неї розкажу. Як вам ідея? І, будь ласка, я буду дуже сильно очікувати на ваші коментарі. І перша книжка, яка мені дісталася безкоштовно, назвемо це так, вона називається «Уламки». І ця книга від автора американського психопата Брета Істона Еліса. І я думаю, що це має бути щось по типу американського психопату. І, власне, наш головний герой, сімнадцятирічний хлопець, саме він є представником золотої молоді, якому доступно абсолютно усе, усі його мрії можуть здійснитися, вони вже здійснюються. Він поступає до коледжу і у коледжі, власне, знайомиться з новичком, з ще одним хлопцем, і вони починають дружити, але згодом виясняється те, що цей його новий друг, він, можливо, якимось чином пов'язаний з одним серійним маніяком. І от, власне, нашого головного героя починають ем, накривати різноманітні ем, і потяги, і різноманітні бажання, і поряд з ним починають ставатися якісь загадкові події, загадкові смерті. Це все дуже напружує, в той же час це все дуже п'янить. І от я так розумію, чому я провела аналогію з американським психопатом, тому що Саме в ньому головний герой також, він такий доволі успішний чоловік, в нього там все є, він також відноситься до такої золотої молоді. Але що він там творить, ото вже окрема історія. Чи читали ви «Американського психопата»? Поділіться, тому що дуже сильно різняться відгуки на цю книжку, і насправді, ну, я, власне, відношуся до тих, кому ця книга сподобалася. І сама концепція того, як там по результату може бути правда там все чи неправда, мені дуже сильно сподобалася ця концепція. Не хочу спойлерити, хто не читав, але ну, вона така дуже-дуже сильно жорстока. І от щось мені здається, що ця книга буде якась подібна. Вона така доволі товстенька у нас. Не знаю, що там буде, але дуже, дуже, дуже сильно заінтригована я. Наступна історія – це поліцейський детектив, події якого відбуваються в Україні, у місті Лева. І ця трилерна детективна історія називається «Порожній пазл» від Дмитра Палія. І це український трилер. І вона, як бачите, в мене ще у плівочці. Я вирішила, що я її розпакую якраз, коли буду вам про неї розповідати. Вона така прям трошечки, геть, здається, невеличкою ця книжка. І я якось думала, що вона буде побільше. Але яка вона гарна! Просто подивіться, яка красунечка. Ну, мені дуже вона подобається. Вау! Тут повинна з книжки таке. Ну, подивіться, тут щось дуже сильно таємниче. Ой, мені дуже подобаються такі ніби графічні якісь. Ага, тут, можливо, спойлер, можливо, ні, але я не думаю, щоб вони таке робили у, е, ну, на форзаці просто книжок, але бачите, тут хрестик. А знаєте, чого крестик? Того, що саме моторошні події у місті Лева відбуваються таким чином, що вбивають людей і їх тіла викладають, наче в гру хрестики-нулики. І що ви скажете? Бо я в шоці, якщо чесно. Ну, мені здається, ця книжка пройде просто якомусь на одному диханні, враховуючи, що вона знову ж таки невеличка. Тут доволі такий крупний шрифт, як ми можемо побачити. І тому я так думаю, що я її прочитаю за буквально якийсь вечорочок. Ой, ну я чула дуже сильно багато відгуків, дуже гарних про неї, і не могла, не, просто не встояла. Тому що, от, як вже я сказала, тут усе це моторошне дійство буде відбуватися як начебто у грі хрестики-нулики, і кожне нове вбивство – це ніби новий хід цього вбивці, цього серійного маніяка. І ми маємо головного героя-поліціянта, в якого також його життя йде шкереберть, маємо таку більш-менш таку трилерну трошечки нуарну картину, якщо ви пам'ятаєте, чим відрізняються усі ці жанри, їх підвиди і види. І мені здається, що це дійсно буде щось таке темне, щось готичне, щось таке страхітливе, з якимись горорними, можливо, елементами. Але, блін, ну, мені здається, це має бути дуже, дуже, дуже сильно цікаве. Я не можу сказати, що у мене на поличках багато книжок українських авторів, але я намагаюся розширювати свої <laughs> горизонти і все ж таки щось пробувати. І ця книжка, наскільки я знаю, там буде декілька книжок про цього поліціянта. Історії не будуть пов'язані, начебто, але наскільки пам'ятаю, так воно і є. Кожна історія буде про щось інше, але головного героя, власне, поліціянта, ми будемо мати одного і того самого. Ну, дуже, дуже сильно цікаво, що наші українські автори розкажуть нам у жахастиках, трилерних, поліційних, таких нуарних історіях. Тому будемо читати. Так, ну і наступна книжечка у мене за гроші. Вже в цьому випадку, я вже її тут відкрила, щоб недовго мучити, і покажу вам цю красунечку. Просто дуже гарно. Подивіться, вона теж ще в плівочці, тому зараз ми теж її відкриємо. Ой, Боже, ну ці книжки нові, ну я не знаю, як можна втриматися, щоб їх не купувати. У мене, бачите, новий фетіш. Не відкриваю книжки тісачком, відкриваю їх манікюром, бо на що його роблять ті гострі нігтики такі. Можливо, це неправильно, можливо, це якось не дуже гарно, але мені дуже подобається, як ця плівка оце розривається, тягнеться і все таке інше. Ну що, подивіться. Боже, яка вона гарна ця книжка, а вона ще така приємна. Видавництво Старого Лева робить дуже приємно тактильні книжки. Так, що тут у нас? Нічого. Книжечка у нас без картинок і все таке інше. Ой, ну така приємна вообще. Тисяча осяйних сонць. І це книжка, друга книга афгано-американського автора Халеда Госейні. Сподіваюся, правильно вимовила, чесно, точно не перевіряла, не знаю. Але це друга книжка його. І перша книга, яку я читала, це «Ловець повітряних зміїв» і «О Боже мій, що це було?» Це, я вважаю, одна з найкращих книжок. Правда, я її не читала, а слухала в аудіоформаті. Але, Боже, це був якийсь розрив просто. От я вам точно, чесно кажу, я пролила три відра сліз, і моє серце розірвалося на маленькі шматочки, коли я це слухала, того що, ну, Ой, ну там така історія просто щемка, скляна, сумна і взагалі, ну не знаю, дуже важка насправді. І якщо вам дійсно хочеться почитати щось таке, от, що розбиває ваше серце, то от «Ловець повітряних зміїв» – це точно, точно те, що вам потрібно, повірте мені. Там розповідається про двох афганських хлопчиків, яких застає війна у їх рідному містечку, ну і там з ними відбуваються різні події. Дуже-дуже сильна книжка. І тому, коли я побачила, що у цього автора виходить нова книжка, ну не нова для автора, але нова для нас, власне, у, в українському перекладі, я просто не роздумуючи, просто її купила, того що, ну, по-перше, вона офігезно гарна. Ну, я знову вам покажу, бо я не можу пережити це. По-друге, я думаю, що ця книга теж буде просто якийсь розрив. Сюжет цієї книги розказує нам про долю двох жінок на цей раз, про долю їх у, на тлі дуже трагічної війни в Афганістані в двадцятому столітті. І я так розумію, що однією з головних тем може бути те, що щастя можна знайти навіть у найтемніші часи, якщо ви згадуєте цю величну ем, цитату Дамблдора. І дійсно, я так розумію, що однією із провідних тем буде саме така, тому що дійсно дуже трагічні події, дуже багато болю, дуже багато суму, дуже багато горя в усьому цьому. І мені здається, що от саме на прикладі цих двох жінок буде розказуватися про їх трагічні долі, про те, як вони живуть, що там з ними трапляється, і от що промінчик світла все ж таки є, і треба нам усім, скоріше за все, не забувати звертатися до світла. Не знаю, мені здається, що ця книга, я знову ж таки обридаюся і, можливо, знову моє серце буде розбите, але я готова, тому що мені здається, що цей автор, він якийсь такий дуже щирий, дуже глибокий, і я якось з нетерпінням насправді буду очікувати на читання цієї книжки, тому що, але, ну, не знаю, можливо, до неї треба якось все ж таки морально підготуватися, не знаю. Хто читав, можливо, уже, поділіться вашими коментарями, вашими відгуками, як вам, чи дійсно це так, як я собі думаю, а якщо ні, то я прочитаю і обов'язково вам розкажу. Ну і остання книжка, яку я заполучила безкоштовно за бальчики, за свої чесно зароблені бонуси, це книжка, яка називається «Прощавай, крихітко». І е, не знаю, якось я повелася на анотацію в цьому випадку, тому що ця книга розкаже нам про двох подружок, які дружили, не розлий вода, вони один без одного не могли, звичайно, все це було в дитинстві та в підлітковому віці, віці, наскільки я розумію. І час іде, всі ми міняємося. І згодом, коли вже дівчата подорослішали, трошечки змінилися, звичайно, їхнє життя. Одна з дівчат вдало якось там вийшла заміж, в неї багатий чоловік, в неї щасливе життя, і все у неї прекрасно.
Інша ж дівчина повна протилежність, вона без сім'ї, вона без діток, вона без чоловіка, я так розумію, можливо, там ще й без якоїсь, там, можливо, роботи або ще щось, не знаю, це вже я там сама напридумувала собі. Але маємо дві абсолютно різні долі дівчат, які, я так розумію, можливо, якось все ж таки далі перетинаються. І коли одна з дівчат розуміє, здогадайтеся, яка, що немає більше місця для неї у житті її подруги, отут, я так розумію, починається наша історія, починається все найцікавіше. Ой, токсична дружба, токсичні відносини. Можливо, це буде щось схоже на «Ніщо з цього неправда» від Ліси Джуел. Не знаю, це знову ж таки я сама собі придумала, просто так мені навіялася анотацією ця думка. Але якщо це так або не так, я вам обов'язково розкажу, коли прочитаю. Але зараз я думаю, що це має бути якийсь дуже цікавий трилер. Ой, не знаю, що це може бути відбуватися, але думаю, що, можливо, якийсь сталкеринг або щось таке. Подивимося, бо зазвичай, коли ми маємо такі тропи, такі історії, хтось хоче захиститися, і вже там побачимо, чи правда виграє чи ні, і чи добро виграє чи ні, тому що в таких книжках у фіналі може бути все, що завгодно. Подивимося, почитаємо, але насправді усі ці чотири книжки, хоч вони у мене, ну, всього їх чотири, але, знаєте, я е, нічого не про що не жалкую. Але усі мої крихітки, мої любовки, вони всі мають бути дуже сильно цікаві. І на цьому ми будемо завершувати. Я знову ж таки нагадаю вам, що я планую зняти відео двадцятичотиригодинне читання, і для цього мені потрібно обрати книжки. Я пропоную обрати якусь із цих книжок і пропоную зробити це вам. На яку книжку ви б хотіли скоріше отримати відгук і дізнатися про цю книгу більше цікавинок, от пишіть про неї у коментарях, і я візьму її до цього свого першого такого в житті марафону. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам було цікаво та пізнавально. Буду чекати на ваші коментарі, а ви не вимикайте, а перемикайтеся на наступне відео. В мене ще є багато чого цікавого подивитися. А я буду бігти і до скорих зустрічей. Па-па!